Сьогодні Миронівщина провела в останню путь героя-захисника, миронівчанина Дмитра Анатолійовича Герасименка. Героя не зустрічали коридором шани, не віддавали йому почесті у траурному кортежі, адже помер він вдома, буквально через декілька днів після повернення з фронту. Серце бійця не витримало, зупинилось. Клята війна не відпустила, забрала свою жертву уже навіть у родинному затишку біля коханої дружини. Народився Дмитро Анатолійович 17 листопада 1985 року. Дитинство і юність Діми пройшли в рідній Миронівці, навчався в школі номер 2. І, як знали його однокласники, друзі, а згодом і колеги-однополчани, таким, що ніколи не відмовляв, коли потрібна була допомога, підтримка, ні на кого не тримав зла чи образу. Та і сам рід діяльності, а займався Дмитро в основному будівельними, ремонтними роботами, говорили про миролюбивий характер нашого героя. Та це не було свідченням його лояльного ставлення до ворогів рідної країни. З 2005 по 2009 роки та з 2017 по 2019 роки служив за контрактом. Пройшов сувору школу війни в зоні антитерористичної операції. Про великий патріотизм і героїзм нашого земляка говорять 4 нагороди того періоду. Повернувся з поля бою, налаштувався на мирне, спокійне життя. Будував плани, та війна знову прийшла до нього. З 7 березня 2022 року Дмитро Герасименко став на захист рідної землі від кривавого сусіди.
Служив Дмитро Анатолійович в танковій бригаді і знову не раз показав приклади героїзму і відваги, за що був відзначений ще однією військовою нагородою за взірцевість у військовій службі. Коли його питали, чому він пішов воювати, адже за сімейними обставинами міг цього не робити, то для нього звучало це як образа. «Якщо не я, то хто ж має йти?» – відповідав. І пішов, прихопивши з собою власне авто, яке слугувало за перевізника боєприпасів. Та, маючи почуття братерської підтримки, віддав його в інший підрозділ, де воно було вкрай необхідне. А дякуючи його миронівським друзям-волонтерам, бригада знову отримала транспорт для необхідних перевезень. Однополчани з величезною шаною і подякою згадують Дмитра, який врятував життя цілому екіпажу. Був не раз контуженим та знову повертався у бойовий стрій, бо не міг покинути своїх. Та життя і війна коректували плани бійця. І 25 січня закінчився бойовий шлях захисника. Він повинен був повернутися додому до хворої матусі і своєї коханої, з якої одружився всього 5 місяців тому. Та не судилось мирне життя. 9 лютого 2023 року серце героя не витримало. І сьогодні попрощатися з ним прийшли рідні, близькі, друзі, однокласники, військові. Біля будинку лине молитва і слова прощання.
Це скорботний день сьогодні для всієї нашої Миронівської громади. І це вже буде скорботним тижнем, тому що якось після затишшя почали поступати дуже трагічні звістки про загибель наших військових, військових нашої територіальної громади у зоні проведення бойових дій. І все це відбувається ніби у вісні. Що ще вчора бачив людину, яка ходила по Миронівці, посміхалась, пив з ним каву, а вже сьогодні хорониш.
Воїн Дмитро вернувся з війни, але там він і загинув, бо залишив на війні своє здоров'я. І якщо б не пішов на війну, то прожив би ще довге життя. Але хоч і не від кулі, і не від рани фізичної, а від тих травм, які отримав психологічні і фізичні, він помер. Тому можемо сказати, що він теж загинув на війні, хоча і встиг приїхати додому. І я ж завжди кажу на похороні солдата, що для держави це статистика. Загинуло 30 тисяч, 35 тисяч, стільки-то поранених, такі-то виплати потрібно і так далі. Втрати терпимі, втрати нетерпимі. Але кожен солдат для сім'ї це є страшна трагедія, коли гине молодий хлопець. Це є непоправна трагедія. Коли кажуть, що загинуло 100 чоловік, то ти скорбиш. Але коли загинув твій рідний, кого ти знаєш, з ким дружив, кого бачиш, то ти переживаєш це зовсім по-іншому. Раб Божий Дмитро не ховався від війни, але як покликали, то пішов і воював, і воював доблесно, захищав свою країну, захищав нас із вами. І символом сьогодні того, що він робив, є наш прапор, який сьогодні тут майорить на похороні. І наша держава українська тепер набуває зовсім іншого значення для нас, зовсім іншої цінності. Бо наша незалежність пролита кров'ю. І якщо хтось колись знехтував, казав, та що там Україна, і розкрадав її, і так далі, і тому подібне, то тепер все це буде, якщо відбуватись, то на крові наших героїв. Ми нарешті навчились цінувати те, що маємо. Але для цього потрібно було стільки втрат. Сьогодні співчуваємо мамі, дружині, усій родині, усім, хто особливо сьогодні скорбить.
Обіцяємо молитись за Дмитра і пам'ятати за нього. Скільки буде у нас пам'яті і здоров'я на цьому світі, стільки будемо за нього молитись. Будемо пам'ятати про його службу і про його життя, і про його смерть. Будемо жити, щоб не осоромити його пам'ять, щоб не осоромити ту жертву, яку сьогодні віддають наші солдати на передовій. Царство Небесне і вічний спокій рабу Божому Дмитрію, солдату воїну, який загинув на війні, захищаючи нас з вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Наш міський голова.
Дуже тяжко мені говорити. Сьогодні в останній путь ми проважаємо Дмитра Анатолійовича. Він вроді б то й не виділявся, але своє життя все посвятив служінню Україні. Він служив во время АТО, вернувся. В березні місяці 22-го року призвався, почти рік отслужив, захищаючи нашу батьківщину. І не видержало серце його тут, уже дома. Ми його будемо помнити завжди. Вічна йому пам'ять. І погано, що уходять лучші з лучших. Але Україна побідить. Україна побідить і скоро. Скоро ми з війни вийдемо переможцями. Хай живе Україна! Героям слава!
Ой, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лає мені.
Мамко моя, ой, не лай мені. Ой, залаєш мій в злу годину, залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю.
Ховали героя на цвинтарі села Росава, де вже вічно спочивають його родичі у сільській тиші серед вишень і калини.
Яму, хто ж мій буде брати яму? Ой, виберуть мій чужі люди, виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти, мамко, буде? Ой, люляй, люляй, якби мені, синку, не ой, люляй, люляй, якби мені, синку, мій синку не малий Ти ж на моїм серці.
Ти не вмер. Ти живий в наших думах навік і серцях. Наче ватра горить шлях життя вдалині між зірками. По небесних стежках ти пішов до святого Отця, Україні світить, з-поміж зір яскравіше з роками. Вічна слава герою!